Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і ми продовжуємо кар'єру Ultimate Team FIFA 15 на ПК. У нас збереглась тактика, неймовірно, і ви бачили, що форма Ювентуса щойно була, невже це знову... Ні, це BBVA, це іспанці. Ну і такі іспанці дуже посередні, ну як посередні? Так, посередні, бо тут нікого супер Модрич, тільки і Піке, мабуть, такі супер-бупер, а так? Ну, Касільяс, читер на рамі, Крос, це їм треба вміти грати. Ми, вітаю вас, до речі, ми втратили всі шанси на все. Крім того, щоб залишитись в цьому, тепер уже моєму улюбленому дивізіоні номер 4. Ну, так ми пролетіли до четвертого дивізіону. Просто все з титулами, все з першого разу оновили, зробили собі топ АПЛ і все. І все злили. Отак от. Не знаю, чому так відбувається. Так, були оновлення фіфи, може щось вони там змінили, і я не зміг пристосуватись до цих змін. Ну, я не знаю навіть, ти бігай давай. Все, він пішов бігати, все нормально. Звичайно, я зараз в такому стані, що я готовий забивати навіть будь-кому і будь-як. Ну, ви самі зрозумієте мене, бо вигравши 6 титулів за 6 дивізіонів з першого разу, оновивши команду, витративши дуже багато зусиль для цього, щоб її оновити. І отак от все відбувається зараз. І коли я стараюсь все змінити, по-різному вже і тактику, і різні склади, повертаю старожилів, інформи у нас додаються, хоч і один, ну нехай, це тільки початок. Але коли я бачу, що Ді Марія не може дати пас, або Агуеро не може влучити в порожні ворота, а він влучає в дальню стійку, коли це так треба, то дуже-дуже все печально і це пригнічує дуже сильно. І Азар пішов вперед. Тільки мене радує, що я тепер уже не нервую. Якось так уже настільки звик, чи що, до таких ігор треба було зупинитись, щоб штрафний удар був. Так, Кун. А туди його! Ну, Кун Агуеро. У нас 9 очок, залишається 2 матчі. Треба здобути одне очко, щоб не вилетіти. Ну, краще 2, бо там написано 10. Але, знаючи EA, то краще підстрахуватися. Rafael. Rafael погано почав грати, а це такий старожил, на якого я завжди покладаюсь, як колись на Люка Шоу. І Ернандес.
Він пробиває. Він пробиває, коли Смолінг з м'ячем. Ну, супер. Треба навчитись собі так. Навіс. Удар. Тібо Courtois, який повинен бути просто шаленим читером, він рятує, але колись Харт рятував краще. Колись Харт дуже класно рятував, звичайно, були у нього жорсткі лажі, Арда Туран. Ну, от що це в захисті? Натискаєш відбір, а ніхто нічого не відбирає. Рамірес. Агуеро дивиться на м'яч і просто тікає від нього. Ну, логіку у наших гравців знайти дуже важко. Це навіть не жіноча логіка, це я не знаю, це EA логіка. Це специфічна така, і ще специфічніша, ніж жіноча, мабуть. Нічого немає проти жінок. Але з логікою EA не дружить просто. Так, clichy. Давайте, от взагалі, давайте як в FIFA Street. Ми ж виграли Ньюкасл, так? Ми ж виграли Ньюкасл. І ми просто тримали м'яч і в певний момент віддавали передачу. Давайте от так само спробуємо зіграти. Боян. Ну, його зачепили. Так, ну це, звичайно, не буде ніхто бити з 37 метрів. Rafael. Rafael. Ми настільки повільно все робимо, що він встигає перебігти раніше, ніж ми це зробимо. Рамірес. Рамірес. Пас. І давайте в тікі-таку зіграємо АПЛ-очкою, чого б ні. Хоча це треба було тоді нам Ремзі, Вілшера. Весь арсенал назбирати, тоді може щось би і вийшло. Рамірес! Рамірес відібрав, загубив, відібрав. Мата, ні, це Мата, це Боян, звичайно, Мату я не залишив в запасі. Агуеро! Агуеро! Кун. Агуеро, якому нічого не треба в житті. Особливо фіфушному. А що? У нього тесть Марадона, кум Месі. Що йому треба ще? Гроші заробляє нормально в Ман-Сіті. Так що нормально живе собі. І не хоче от за нас забивати. Рамірес! Рамірес! Завів себе куди незрозуміло. І... Куадрадо! В Пепе влучає.
Влучає, на жаль, в Пепе і Боян. О, Боян це непогано. Боян це непогано. Але розмахується Боян так само повільно і довго, як і всі інші. Модріч. І ось так от Рамірес. Ну це якийсь вальяжний гравець. Боян крутить, молодець, але настільки це все повільно. Ах, вище воріт. Сушим гру на 0, два матчі і все. І ми залишаємось в четвертому дивізіоні. Але хто нам дасть? Я не пам'ятаю, коли ми насухо останній раз грали. Щоб залишили свої ворота під замком. Давно такого не було. Саме в дивізіонах. Якось в турнірах виходить краще грати. Так. Арда Туран. Арда Туран. І зараз буде... Ні, я думаю, він в дальній кут проб'є і заб'є, але він вирішив ближній і міг все одно забивати. Захист, прохідний двір.
5 minutes after time.
І нічого тут не зробиш поки що. Ну, з такою грою, звичайно, ми, якщо навіть залишимось, я на це надіюсь, що ми все-таки залишимось в цьому дивізіоні, то в наступному реально можемо вилетіти в п'ятий. Бо, ну, якщо не налаштуємо гру, ви бачите, що у нас останні 5 матчів взагалі без перемог. Kompany божевільний, бо стоїть вільний Рамірес, а він віддає передачу в напад. У нас ще навіть удари були, дивіться, 3 удари, але всі не в ствір.
Display from the police dog display team, so stay in your seats for that.
І другий тайм у нас розпочинається. Ді Марія. Це взагалі, я не можу зрозуміти, у нього що, не працює клавіша пришвидшення, бо він просто не розганяється, подивіться на нього. О, нарешті. Розігнався. Може, у мене FIFA заглючила? Я не знаю, може її якось... Ну, FIFA заглючила, до речі, після деякого оновлення. В черговий раз зайшов FIFA, вона там оновилась, все супер, все круто. І тепер основні події тижня, оці випробування EA, вони тепер просто не грузяться. Ви в них заходите, і воно викидає вас в основне меню, не завантажуючись. Тобто це може бути. Ну давай! Касільяс читер тупий.
На жаль, Азар не забив. Ну, а що треба було ще Азару? Вийшов нормально на праву ногу. Хедіра, він уже мене Хедірою обігрує, подивіться. І Чичаріто не забиває. Вийшов на праву ногу, чітко збоку, бив в дальній кут. Він начебто і вдарив непогано, але Касільяс, куди ти свистиш? Арда Туран б'є головою. Подивіться, подача була на лінію воротарського майданчика, і там з наших центральних захисників взагалі нікого не було. Ну, це нікого не дивує вже. Що, розбіжимось Куадрадо, якщо він зможе. Давай, Куадрадо! Куадрадо! Єдина надія! Єдина надія Куадрадо! На жаль, ні. І Куадрадо не зміг.
Congratulations from everyone to Dave Chapman and Nicky Underdown on their recent win.
Ми як в казці. Ніхто не може. Ніхто не може. Хто ж прийде і витягне цю команду за вуха в цей же дивізіон? Прикольно. Кун Агуеро, давай, тягни рібку. О, точно, треба назвати, мабуть, нашу команду рібкою. Агуеро забиває! Нарешті, але це ще далеко не кінець. 1-0. <laughs> Подивіться, пронісся півполя. Ой, може я дуже хочу зіграти розумно, там комбінація якась, і ще щось, краса. А може тут треба взяти якогось Куадрадо або Агуеро і просто понестись, а раптом пронесешся? Може, може, але не хочеться перетворювати футбол на фіфу. Бо фіфа і футбол — це все-таки трошки різні поняття. <laughs> Бувають. Ну, але немає більше варіантів, бо пес і футбол — це взагалі різні поняття. Одразу зараз підірвало, мабуть, любителів песа, ну, тушіть, тушіть, а що ж робити? Пес останнім часом дуже і дуже поганий, як для мене. Це моя власна думка, звичайно, ви можете там казати, що пес просто супер, але скільки я не намагався подивитись на пес під іншим кутом, у мене не виходило завжди одне і те саме, одна й та сама погань. Карвахаль.
Хедір. Коке. Коке. Коке всіх обігрує. Ді Марія взагалі не бігає, може він уже дохлий, треба його, мабуть, замінити. А у нас черговий забіг, який закінчується на 20 метрах. Він пробіг аж 20 метрів приблизно. І черговий забіг Агуеро, 100-метрівка. Ні. Боян. Ось туди на Азара. Азар. Нас доганяє Азар. Оп. Дива техніки від бельгійського генія, якого Карвахаль. У нього забирає м'яч. Треба заміни робити, бо... Так, зараз технічний Арда Туран. Тепер технічний Модріч. Знову технічний Арда Туран. М'яч де? Хедіра, всі розбіглись. Ви бачите, що всі розбіглись? Так, тільки без пенальті. І що робить цей Смолінг? Якийсь невдаха. От Смолінг, що б там не зробив йому, яку картку не вистав. Це Смолінг, да у кого м'яч? Звичайно, у суперника. Courtois — це ж goalkeeper суперників. Так, Ді Марія там уже такий не дуже. Так, давайте випустимо Мату і Оскара, мабуть, ось так от. Але так, чудово. Так і хотів. І Волкота. Бігати так бігати по-справжньому. А то що ми? Біжимо Агуеро.
Going on now is number 14.
Шкода, немає картки Усейна Болта якогось, щоб взагалі бігати 105. Як в PES, до речі. Давайте повернемось до PES, у яких є такий реалізм, що... Ну, не знаю, як в останній версії, але в попередніх було таке, що можна було розвитись на 102 навіть. Дуже реалістично. Удар 102%. Це тобто ви ще не вдарили, а вже забили. І Оскар! Так, спокійно, ми покрутимось. І немає нікого, треба, мабуть, трошки в захист піти. А то чого ми так премось? Нервує наш суперник, це видно. І ось тут є пас! Оскар! Невже 2-0? Невже 2-0? Оскар! Чудово! Коли нічого вже не потрібно, майже нічого, то ми починаємо грати. Може, це все в психології? Хоча я не нервував і в попередніх матчах. І не те, щоб я перся так, що о-о-о, тут треба кожен так пас, а то все, капець, помилимось і вилетимо там кудись. Ні, все було по ситуації. Ну от, зараз суперник взагалі ніякий, до речі. Хедіра, звичайно, міг забивати, але що він там щось таке суперове зробив. Вау! Дивіться, як Мата Плавно ходить. Все. Давай, включай там торрент, качай. Качай пес. Давай. Бо фіфу, я бачу, ти глючиш тепер мені всю фіфу. Ну, якщо він зараз не буде грати, я йому заб'ю третій. Ну, постараюсь хоча б. Бо він мене затримує. Волкот, ну, хоч не соромся. Забирай. Дивіться, а комп'ютера... А, він уже грає, бачите, бігає за мною. Удар. Касільяс. Ні, він не грає. А мої взагалі супер. Мата. Удар заблоковано! Передача заблокована на ваших екранах. Так, він уже почав грати. Він вже почав грати, тому не треба оці фінти.
The fourth official has indicated at least 5 minutes of added time.
Рамірес. Ну і 5 хвилин, невже ми таки забезпечили собі місце в четвертому дивізіоні? Ну, дивіться, все йде в цьому матчі. Просто все залітає. Ох, Мата, супер удар. У нього є інформ-картка, але, на жаль, Ван Кал, як я зараз називаю, Луї Ван Гала, він його випустив направо. Так, він забив двічі, але інформ-картка ПП для Мати це нічого. Це те ж саме, що і Давід Сільва, лівий півзахисник. 3-0. Дивіться, як ми і 3 голи забили, що давно не робили. І якщо все таки складеться, то ми і залишили під нуль свої ворота і забезпечили собі четвертий дивізіон в наступному сезоні. Ну, все, можна казати, ми вилазимо з кризи, як люблять це казати вболівальники, коли команда один матч виграє у якогось аутсайдера, і все, типа, все супер, все супер. Ні, ми не вилазимо ще з кризи, це взагалі нам просто попався такий супермен, який то грає, то не грає. О, а у нього моя школа! Ми закінчили одне циркове, я бачу. Бо у нього також падають всі, як хочуть. І... Ну що, Куадрадо удар! Рикошет від Оскара, супер. Ну і в такому незрозумілому матчі ми часом грали і краще, але програвали. Але тут ми виграємо 3-0.
After the game, the post-game supporters will find their bus to park right by the
Всі радіють, що ми залишаємось в четвертому дивізіоні. Нарешті, нарешті не пройшло і... Скільки це матчів? Матчів 5, мабуть, так? Ми могли ще тоді забезпечити собі четвертий дивізіон, 5 матчів назад. Але ми зробили тільки зараз, в передостанньому матчі.
І все. Все, закінчується дивізіон, і правильно робить, бо ми вже нічого не досягнемо. 5682 бали, це провальний сезон, 12 очок, ми перевершуємо прогноз EA, які давали нам 11. І подивіться, ми просто любимо гарні цифри. 3-3-3, 3-0, і не вистачає тільки 33 очки або 13, хоча б, щоб ще і там трійка була. Не добираємо ми одне очко, якщо брати по втраченим, одне очко ми не добираємо до підвищення в класі, бо максимум могло бути у нас 15. Ну і що? Чудово ви зберегли місце в дивізіоні. Азар ще й тролить нас. Ну, нехай. 12 очок. 12 очок. Просто провал, може в 10-му дивізіоні, я вже не пам'ятаю, які там в 10-му дивізіоні цифри треба. О, і дивіться, і тут 33 перемоги, 13 нічих, 13 поразок. Прекрасно, от в дивізіоні ми граємо, у нас просто все зв'язано з трійкою. Ну і подивимось, як ми проведемо цей сезон. Будемо вважати, що ми звикали до команди. До нової команди, до нового рівня, new level, там, Nike і так далі. Переходь на новий рівень. І, ну що, 16 балів. Наша мета тепер 16 балів, які ми маємо. От просто кров з носа, але ми маємо їх здобути. Це 5 перемог і одна нічия за 10 матчів. Хіба це важко зробити? З такою грою важко. Якщо будуть такі лузери попадатись, то, звичайно, ми це думаю, за 6 матчів зробимо, але нам треба зробити це за 6 матчів, щоб виправитись. Ну, два сезони висіти в четвертому дивізіоні я не збираюся, я не хочу, тим більше я не кажу про якісь виліти або ще щось. Будемо змінювати, не знаю що, але треба міняти результати. Оце головне. Гру можна не змінювати, головне результати змінити. І давайте подивимось нашу статистику. Як ми її класно погіршили. Пам'ятаєте, я казав, що хочу зробити статистику, щоб в середньому за матч пропускати менше одного м'яча. Чудово, я не пам'ятаю, скільки було до дивізіону, але тепер 1.37. 81 гол пропущений, 2.27 ми в середньому за матч забиваємо. Точність пасів у нас 76. Володіння м'ячем все одно у нас 56%, тобто володіємо за матчем ми більше м'ячем, але це нам не допомагає. Я думаю, що я зміню свою тактику в грі, буду старатись іще більше тримати м'яч, діяти за принципом «у вас м'яч, вам не заб'ють». Побачимо, як це спрацює в наступному сезоні.
Дякую вам, що під час такої кризи ви все одно підтримували команду і будете, я маю надію, підтримувати її далі. І побачимось уже знову, на жаль, знову в четвертому дивізіоні. Хотілося би сказати, що побачимось в третьому, але не судилось. В цьому сезоні не судилось. Тепер у нас є 10 матчів, все з чистого листа. Я думаю, все вийде, з вашою підтримкою точно вийде. Тому підтримуйте канал, підтримуйте цей проект, інші проекти, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал, коментуйте і запрошуйте друзів та знайомих, щоб підтримки у нашого клубу і каналу було ще більше, і тоді ігра налаштується сама собою. З вами був Deni3D. Побачимось в наступних серіях. На все добре!